Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як продавати в Інстаграм. Вибір ніші та продуктів для продажів в Інстаграм – це ключовий крок на шляху до успіху. Почніть з аналізу ринку і трендів, щоб визначити перспективні напрямки. Вивчіть популярні хештеги, акаунти і тренди, щоб зрозуміти, де є попит і яка конкуренція. Ваша мета – знайти нішу, де попит перевищує пропозицію. Важливо також вивчити поведінку вашої цільової аудиторії. Розуміння їхніх інтересів і потреб допоможе сформувати унікальну пропозицію, яка буде виділятися серед конкурентів. Така пропозиція має бути короткою, ємною і відповідати запитам вашої аудиторії. Надійні постачальники – це запорука успішного бізнесу. Використовуйте маркетплейси, відвідуйте виставки та вивчайте відгуки. Перевірте кілька постачальників, щоб переконатись в якості товарів і надійності співпраці. Створення бренду та його візуального стилю – це ще один важливий аспект. Розробіть унікальний фірмовий стиль, який привертатиме увагу та запам'ятовуватиметься. Ваш візуальний контент повинен відображати суть бренду і викликати позитивні емоції в аудиторії. Контент-стратегія – це основа просування в Інстаграмі. Створюйте якісний візуальний контент, використовуйте таргетовану рекламу і співпрацюйте з інфлюенсерами для збільшення охоплень. Регулярність і різноманітність публікацій допоможуть утримати інтерес вашої аудиторії. Зручні способи доставки та оплати товарів також відіграють важливу роль. Інтеграція з платформою WesternBid забезпечить клієнтам комфортну оплату і швидкі варіанти доставки, що підвищить їхню довіру і лояльність до вашого магазину.